Виконуємо номер сто сорок два із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Завдання перше. Накресли на координатній площині трикутник А Б С, якщо точка А має координати мінус чотири, п'ять, точка Б два і два, С мінус сім і мінус чотири. Завдання друге. Знайди координати точок перетину сторони Б С з віссю абсцис і сторони А Б з віссю ординат. І завдання третє. За допомогою транспортира знайди градусну міру кута Б. Приступаємо до виконання. Я накреслила координатну площину. Ну, а тепер будемо будувати наші точки. Точка А має координати мінус чотири, п'ять. Це перше завдання. Мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири і п'ять. Мінус чотири, п'ять – це точка А. Точка Б два, два, два і два. Точка С мінус сім, мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім і мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Точка С. А тепер побудуємо наш трикутник. Ми накреслили на координатній площині трикутник А Б С, а тепер знайдемо координати точок перетину сторони Б С, Б С з віссю абсцис. Ось наша точка, це буде точка Д, і вона має координати мінус один, нуль.
І сторони А Б з віссю ординат наша точка F має координати один, два, три, нуль і три. Ну і тепер третє завдання. За допомогою транспортиру нам необхідно знайти градусну міру кута Б. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою Б. А Б проходить через позначку нуль на шкалі. І по цій шкалі дивимося, скільки градусів нам покаже зараз через позначку нуль наш пряма наша Б С. Як бачимо, у нас шістдесят градусів. Кут Б дорівнює шістдесят градусів. Номер сто сорок два із вправ для повторення розділу три виконано.